Даний курс дає, ну, в першу чергу, якісні знання та формує практичні навички у практикуючих ерготерапевтів і викладачів. Важливим є те, що всі тренери, які викладають на цьому курсі, вони вже є викладачами закладів вищої освіти, супервізорами клінічних баз, де проходять практику студенти. УКУ є однією з перших платформ, яка допомагала розвиватися ерготерапії в Україні. І надалі ми готові продовжувати цей цікавий і непростий шлях.
Даний курс організований Австралійським університетом Кьортін спільно з Українським католицьким, уні... католицьким університетом, Українським товариством ерготерапевтів та за підтримки Австралійської федерації українських організацій. Даний тренінг складається з двох частин – онлайн та офлайн. Онлайн-частина складала тринадцять занять та тривала з червня по березень і е, проходила щосуботи. Особливість онлайн-частини полягала у тому, що наш основний організатор та викладач Кірілі Менінг проводила навчання за методом перевернутого класу. Суть цього методу полягає у тому, що учасники отримують завдання заздалегідь, вдома самостійно його опрацьовують, готують, виконують домашнє завдання, а безпосередньо на самому занятті обговорюють, дискутують та підводять підсумки матеріалу. Доказово доведено, що саме такий спосіб навчання є більш ефективним у порівнянні із традиційним методом навчання. Даний курс дає змогу суттєво підвищити професійний рівень фахівців, які працюють у ролі ерготерапевтів, у теоретичній та практичній площинах.
Це є дуже велика честь і відповідальність викладати, навчати від, від Австралійського університету. Окрім того, ми навчаємо під керівництвом професора Кірилі Манінг. Ми навчаємо, але також ми навчаємося як ерготерапевти. Окрім того, ми теж навчаємося як і викладачі, як тренери. Тут зібрані учасники з, з цілої країни, і тут є представники різних професій. І кожен з них прийшов до нас вже з певним своїм досвідом. Думаю, багатьом учасникам доведеться пройти нелегкий процес ідентифікації, який в свій час пройшла я і продовжую проходити його на даний момент для того, щоб реалізувати і стати е, насправді ерготерапевтом.
Атмосфера на курсі панує дуже дружня, дуже різносторонні люди тут зібралися, дуже цікаво почути е, і перейняти опит своїх колег, вони діляться своїм досвідом, своїми надбаннями. Ну, це дуже корисно і дуже безцінно. Це такий зріз знань особисто для себе. І я вважаю, що ми разом зможемо підняти ерготерапію в Україні на інший рівень.
Ми також знаходимо собі однодумців, колег, ми спілкуємося з людьми з різних кінців України, і це, по суті, нам в майбутньому, я думаю, дуже допоможе взагалі в розвитку і самої ерготерапії в Україні, і кожному як спеціалісту знати, що ти можеш до когось звернутися. З нами працюють практикуючі ерготерапевти з Австралії і з Канади, то вони також показують і дають частину свого, своєї праці нам. Тобто ми могли там не знати якихось обстежень, і нам їх вдають, і нам показують, як з ними працювати, що ми з цього можемо взяти. Також вони розказують, звідки інформацію вони беруть, там діляться джерелами. Вони розказують свої клінічні випадки, що, як ми знаємо всі, на досвіді досить непогано можна навчитися. І от саме така підтримка за кордону також є дуже корисною. Ми маємо короткий зріз знань стосовно тестових завдань і ситуаційна задача. Тобто нам дається просто описаний пацієнт з певною якоюсь патологією, який до нас звернувся. І що б ми з ним мали б далі робити, ми маємо вже розписати самі. Тобто, які б ми хотіли дізнатися більше про нього інформацію, чи це будуть якісь тестування, чи це, можливо, співбесіді. Це підготовка фахівців для того, щоб вони розуміли, коли вони бачать пацієнта, як до нього підійти, як спланувати свою подальшу роботу. Що ти маєш спочатку обстежити, потім там визначити цілі і зробити втручання.
Атмосфера надзвичайно така дружня, креативна. Ну, у нас дуже багато ерготерапевтів з різних куточків України, зокрема, це Запоріжжя, Київ, Харків, Чернівці, Івано-Франківськ, Вінниця, Київ, Львів. Тобто дуже всі цікаві, тому що всі практично працюють. Є у нас також лікарі П Р М і викладачі закладів вищої освіти. І кожен має свій досвід роботи і практику, тому ми маємо можливість це все обговорити, з'ясувати. Тому ми працюємо по локаціям, командам, і сама атмосфера надзвичайно така, можна сказати, творча. Програма надзвичайно унікальна, так як ерготерапія – це професія для України нова, дуже важко отримати якусь інформацію таку достовірну, валідну, надійну. Завдяки таким Найкращим ерготерапевтам у світі, як Канада і Австралія, а саме Кертінський австралійський університет, Кірлі Меннінг і також Наталія Калимон з Канади, вони діляться з нами своїм досвідом, і нам набагато легше, і інформація для нас стає більш доступною і цікавою. Це я хочу подякувати організаторам даного проекту за унікальну можливість брати участь у даному тренінгу. Хочу подякувати нашим викладачам, це Кірілі Меннінг із Австралії та Наталі Калимон з Канади. Крім того, нашим викладачам з України, дуже талановиті, перспективні, професійні викладачі. А також хочу подякувати Українському католицькому університету та Українському товариству ерготерапевтів.
І на цьому тренінгу я представляю перше напрям психічне здоров'я. Тобто це ерготерапія в сфері психічного здоров'я. І я щаслива, що я можу це зробити і що голова товариства уповноважила мене в тому, що я можу представити свій досвід і працювати разом з моїми колегами, тренерами і передати знання в сфері психічного здоров'я, власне, в реабілітації. Ми вкладаємо в теоретичний компонент основні протоколи, які нам дає НАЙС, якими користуються у світі як науково-доказовими протоколи лікарі, психологи, клінічні психологи, лікарі-психіатри, для того, щоб в нас у всіх була єдина система розуміння, які показники, які мають бути системи оцінки, які ми будемо застосовувати втручання низької інтенсивності, високої інтенсивності, щоб ерготерапевт, який тільки розпочинає входити в нас в Україну в сфері психічного здоров'я, міг дуже швидко зрозуміти все, що відбуватиметься в команді, а команда могла зрозуміти, власне, ту унікальність ерготерапевта, який лікує тим, що допомагає людині відновитися на рівні її щоденної активності і важливої життєвої участі.
Я, мабуть, скажу слова, які нам дуже часто повторювали тут в стінах УКУ, це великого бажайте і не бійтеся плисти на глибоку воду. Це, напевно, те, чого зараз потребує ерготерапія в Україні, так як ми ще на стадії розвитку, тому ми маємо ставити перед собою великі цілі і разом їх досягати.
Від імені факультету наук про здоров'я Українського католицького університету, Університету Кертін з Австралії, Українського товариства ерготерапевтів, учасників, тренерів висловлюємо щиру подяку Австралійській федерації українських організацій за фінансову підтримку, без реалізації якої цього проекту не було б. Особлива подяка Діані Сенько за сприяння у втіленні ідеї. Завдяки допомозі Австралійської федерації українських організацій понад сорок учасників оволоділи практичними методами роботи з пацієнтами на основі сучасних стандартів ерготерапії.